В Україні на продуктових ринках вже можна знайти ранню полуницю. Популярні ягоди традиційно везуть з Греції та Іспанії. Як розповіла продавчиня пані Оксана, попит є. Люди цікавляться та запитують про ціну.
двадцять гривень сто грам. Ну, ми так, щоб не лякати людей, знаєте, бо двісті гривень то трохи дорого так. Цього. А так двадцять гривень, кажемо. Виробник Греція, везуть з Греції. Це імпорт, привозна ще йде. Ну, не беруть її так, правда, там, щоб брали, там, хто п'ять штук, хто шість бере, знаєте. Ну, рідко, коли там хто кілограм візьме. Там... Ну так, відносно вона може бути така солодна, має свій. І цей, і хоч так пахне, от хочете, навіть можете понюхати ту полуницю. Ну, такий. Ну, рано, ну, запах такий має полуниці такої літньої. Бачите? Правда? Такий класний такий. Ну, гарна, дуже полуниця, смачна, реально. Ну, дай Боже, щоб, слухайте, ціни були трохи дешевші, щоб люди купляли і мали за що. Бо це, це може ціни невисокі, це просто у нас люди мають малі пенсії і зарплати малі, розумієте? Ну, вже потім помаленьку, ну, почне вже більше, там де, де може по сто п'ятдесят, по сто двадцять, а потім вже наша піде по Чаїв, Закарпаття. Дай Боже, щоб в нашій країні війна закінчилася, щоб мир був, перемога нас була. І все буде. І буде клубніка дешева, полуниця дешева, не клубніка, полуниця. І все буде гаразд.
Ми ж вирішили запитати у тернополян, чи купують вони полуницю на ринку.
Вже як буде на городі така домашня, так. Не вирощуємо, але стараюся купляти людей домашні.
Та, полюбляє, особливо мороженое їсть. Ну, солодка. Та, ну вже можна спокійно. Та, тут брав, її можна спокійно вже купляти.
Загалом експерти кажуть, що на вартість полуниці, як правило, впливає сезонний фактор. Зокрема, ціни будуть триматись на високому рівні до тих пір, поки не продаватимуть українську полуницю. Станеться це на початку червня або навіть пізніше. Все залежатиме від погодних умов.